Всім добрий вечір. Сьогодні пересаджую свої волотисті гортензії. Вирішила пересадити дві гортензії – Ваніла Фрайс і Полярний ведмідь. Ці гортензії в мене вже ростуть півтора року. Я їх купила минулою весною. Ну, висадила на грядки в свої палісадники, я кажу, де було місце. Одну посадила в відкритий ґрунт, а друга гортензійка, ось полярний ведмідь, показую вам, вона в мене була в горщику. І от знайшли ми їм місце в своєму дворі і пересаджую, значить, та, що з горшка, пересаджується у відкритий ґрунт. Ось в такому горщику вона була. Вийняли, ось така в неї наросла коренева. От, подивіться, кущик уже такий мощний, і гілки в нього вже якби потовстішали, значить, вже йому в цьому горшку тісно жити. І хочу її пересадити зараз у відкритий ґрунт, щоб уже вона вкорінилася і навесні пробудилася і гарно росла і квітувала. Так. А ця гортензія Ваніла Фрайс у мене, ось вона зараз так виглядає, вже суцвіття постаріли. От теж вона вже гарно підросла. Такі вже в неї, бачите, стволи гарні. Вона в мене була поміж трояндами росла. Там було пусте місце, ну я її посадила, вона якби ж невеличка була рослина, а тепер вона розрослася. І на майбутній рік, якщо я залишу тут більше пагонів, то вона там буде якби заважати рости трояндам, і їй треба більше простору, значить вона буде теж у відкритому ґрунті, тільки на другому місці. Значить, підготувала ось такі посадкові ями. Ґрунт, як завжди, я готую, я вже вам не раз показувала, який я готую ґрунт для посадки гортензій. Значить, тут кислий торф, хвойний опад, повторююся, добавляю колоїдну сірку для підкислення і, і ну, трошки піску і обична городня земля наша. І хочу цей раз ще додати один компонент при посадці. Значить, дивіться, я вже приготувала сюди на дно, насипала субстракт, цей, який я підготувала. І оцю ямку я зробила, так бачите, якби сюди його так порозтягувала, цей субстракт, на боки. Зробила такий, ніби воронк, воронкоподібна вона, щоб була. От. Значить, добавлю ще трошки сюди осіннього добрива. Це суперфосфат подвійний. Я вже вам не раз про нього говорила. От я ним користуюся і його зараз в усі посадки і в підживлення використовую.
Так, і тепер, значить, ставимо оцю гортензію, ставлю по центру. Якби ставимо по центру. Тут у мене навіть є, ось, бачите, невеличка опора, але це опора для горшка. Можливо, я її навіть і заміню. От. Отак гортензія по центру. Далі. Далі я беру, отак, візьму і оцим субтрактом, що я підготовила, якби обгорну коріння. Отак, от, бачите? І ось у мене тут є приготовлений, я ще ним обгорну коріння. Ось так. Оцим підкисленим торфом. От зроблю ось отаку, бачите, наче така по краях буде бороздочка. От. І хочу додати ще один компонент у посадку своїх гортензій. Значить, показую вам. Ось дивіться, покришені яблука. Зараз така пора, що яблуки в нас ростуть, в кого ще на деревах, а хто вже зібрав, але ж яблуки, вони якби і пропадають. От. І от я такі яблуки, бачите, от трошки вони вже якби попропадали, я їх пообрізала на отакі четвертиночки і зараз добавлю у посадкову яму. От яблуні, яблука будуть тут у нас перегнивати. Це якби буде додаткове органічне добриво для рослини і будуть одночасно підкислювати ґрунт. От, значить, отак от по усьому цьому кругу, де я зробила таку бороздку, як я вже вам сказала, я кладу яблучки. Але бачите, щоб вони до коріння не торкалися. Щоб не нашкодити корінню, не нашкодити корінню, отак кругову викладу оці яблука. От. Тут ще є колоїдна сірка, буде підкислювати, і хвойний опад. От так от. Підкладаємо яблука. І рослинка буде рости, коріння буде розвиватися. І ці яблучка тут будуть якби і підкислювати, і удобряти. От так от. І далі засипаю землю, землею, той, що я підготувала, засипаємо ці яблука. Отак. Так.
Висипаємо все. Отак от розрівнюємо тут. Коріння в нас все у цьому, у кислій землі. Притрамбовуємо трошки, щоб не було пустот. Яма велика, є куди розростатися і гарно приготовлений субтракт для гортензій. Так, на цьому етапі можна пролити, щоб вода ввійшла в землю. Коли вода війде в землю, тоді дооформлюємо вже приствольний круг. От, можна присипати землею, можна замульчувати торфом. Ну, звичайно, мульча обов'язково буде. От, значить, ось так я пересадила свої, буду пересаджувати свої гортензії. На одному кущі я вам показала пересадку, ну, а другий от Ваніла Фрайс. Буде те ж саме. Так, дивіться, ось як я її викопала, бачите, як із комом землі, в якому вона росла, щоб не сильно пошкодити коріння. От ми її з чоловіком удвох викопали. У мене сьогодні є помощник. От. І ось так теж коріння. Оцією земелькою теж так я зробила воронкоподібну таку яму. І от все оце коріннячко отак от землею цією притрушуємо. Так, трошки вирівняти треба куща. Підказують мені. От. От так. Рівно.
Та рівно.
І тепер зараз ще добавлю. Ось тут трохи корінь виглядає. Трохи додамо торфу. Ось такий, бачите, гарний торф рижий. От, торф є же ж низинний і верховий торф. Оцей торф, який верховий, він оце такого коричневого кольору. А низинний торф, він чорний. От. І оцей верховий торф, він набагато е, кращий для рослин, чим низинний торф. От. Так. Тут трохи яблуко зараз. Так. От. Засипаємо торфом.
От, вирівнюємо. От, бачите, як. От, посадила, значить, рослинку, звертаю вашу увагу. Не углубляю її, не заглубляю. А так як вона у мене росла в землі, так вона і буде рости далі. Нічого я не, не заглубляю. Так, трошки притрамбовуємо. От. Ну і далі вже насипаємо землю і е, оформляємо приствольні круги, так як вам подобається. На цьому я своє відео закінчую. Дякую всім за увагу. Хто пересаджує гортензії, будь ласка, користуйтеся моїми порадами.